Наступна проблема, з якою часто до мене люди зверталися, я їм мало, а вага стоїть. Це класика, це дев'яносто відсотків всіх моїх клієнтів. Вони думають, що вони майже не їдять. Але насправді багато хто переїдає у другій половині дня, особливо після вісімнадцяти, або ж постійне жування протягом дня. Не проходить і півтори години після основної їжі, як щось знову хочеться щось пожувати. Приклад, жінка тридцять дев'ять років. Виглядав день так. Зранку кава, потім через тридцять хвилин вівсянка з бананом, далі знову кава з цукром, обід щось легке, потім латте з топінгом, і ввечері борщ, хліб, макарони, ну все, що вже попадеться або що швидко приготувалося. І все одно людина була голодна, після цього споживалося далі яблука, банан і два шматка шоколаду і чай. Яке було рішення? Звісно, збалансувати ка бе же ве протягом дня. Ми прибрали поступово перекуси і ввели підрахунок калорій. Я сказала, що неважливо там до однієї калорії, приблизно так, щоб у вас було рівномірними частинами протягом дня споживання калорій, а не так, щоб одна половина дня там двісті-триста калорій, а під вечір ви наїдаєте і тисячу. Нас це не влаштовує, давайте збалансуємо. І таким чином ми вирівняли харчування протягом дня. Також я додала для людини омега три як протизапальний засіб і комплекс клітковини, щоб замінити перекус. Задача, щоб відчувалось насичення і водночас це не нанесло багато калорій і, саме головне, цукру.